Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Всім привіт! З вами Ісіта Гая і це прогноз тижня.
Ісіта, зазвичай ми записуємо з вами традиційний календар тижня, але сьогодні хочу почати з загальних новин. Як ми бачимо, зараз абсолютно змінюється клімат в Україні, деякі міста засніжило, у деяких навпаки постійні дощі, постійні грози і так далі. Скажіть, що це означає, яка буде погода найближчими тижнями в Україні і яким тоді буде власне літо?
Щодо аномальної погоди для українців у травні, що я можу сказати, ця аномальна погода, вона не тільки в Україні, вона також в Європі, вона відбувається зараз по всьому світу. І ви знаєте, що планета змінюється, погодні умови також змінюються, і поступово-поступово йде рух полюсів. Тому дуже сильно ви побачите, як будуть змінюватися погодні зони. Там, де було раніше тепло, було стане більш прохолодніше, там, де було прохолодно, стає більш тепліше. І також сезони, вони рухаються. Якщо раніше сезони були в звичних нам межах, тобто в березні починалася весна, а в грудні починалась зима, то зараз ці сезони рухаються, і ви розумієте, що зима починається пізніше, тому що ще тепло. А також весна починається пізніше, тому що в травні ще холодно, випадає сніг. Ось такі аномальні події, вони говорять нам про те, що загальна картина погодних умов, вона змінюється на всій планеті.
Ісіта, скажіть, новий папа Римський, якого обрали, він позитивно буде впливати на світ чи навпаки негативно? Який вплив він принесе, зокрема, і для України також?
А що стосується нового римського папи, звичайно, це інша енергія. Він енергетично більш сильний за попереднього папу. В нього є як позитивні, так і сильні негативні риси, які я бачу. І загалом це зміни. Це зміни. Це так само, як в Америку прийшов Трамп. Це інша енергія, яка буде робити дуже багато змін на всіх рівнях, на всіх галузях.
Я бачу зараз таку гілку реальності, як активне просунення роботизації на всіх рівнях. І я бачу, що зараз Ватикан буде також активно просувати комп'ютерні технології на всіх рівнях. І новий папа є частиною ось цих комп'ютерних технологій, які будуть запроваджуватися поступово. Звичайно, людству треба пройти цей процес зустрічі з комп'ютерними технологіями і виходу з цих технологій. Якщо хтось не дивився, ще подивіться фільм «Прекрасна зелена». Ось там чудово показана цивілізація, раса, яка вже вийшла з комп'ютерних технологій і перейшла на суттєво новий рівень.
Дякую вам і починаємо наш традиційний календар тижня. Починаємо з неділі, це одинадцяте травня. Скажіть, якою вона буде енергетично?
Щодо прогнозу тижня, неділя одинадцяте травня. Як почати цей день, яку практику робити, чи ритуал? Ну, тут що я можу сказати? Одиниця – це початок, коли в нас дві одиниці – це взагалі число близнюкових пламен. Це число такого співробітництва, це число співіснування, це число гармонійної взаємодії двох рівних частин. Це число партнерства, де кожен є одиницею, кожен є лідером, кожен є силою. І це одинадцяте число, це дуже сильний день, це день сильного партнерства, де обидва партнери, вони є лідером, вони є сонцем, вони є показником. Тому в цей день я радила провести час зі своїми партнерами, з чоловіком, дружиною, хлопцем, дівчиною, з людиною, з якою у вас стосунки. Проведіть цей день разом, побудьте разом, відчуйте один одного. Якщо ви займаєтеся духовними практиками, ви можете зробити разом медитації. А якщо ви любите природу, сходіть на природу, сходіть в кіно, сходіть в якесь нове місце разом, проведіть цей час ресурсно, і ви побачите, що дуже багато світла і ресурсу з'явиться в вашому просторі, в вашому оточенні і в вашому житті.
Угу. Порухаємось далі, це понеділок, дванадцяте травня. Скажіть... <clears throat> Рухаємось далі, це понеділок, дванадцяте травня. І сіто, що не варто робити цей день і взагалі з чого його не варто починати.
Щодо понеділка, дванадцяте травня.
Я не можу сказати, що цей день позбавляє вас від втоми. Я можу сказати, що цей день такого глибокого пізнання себе. Понеділок – це спокійна енергія, і в нас є двічка. Це енергія місяця, також енергія понеділка. Це енергія пізнання своєї жіночої суті. Але є й одиниця, є чоловіча суть, тому в цей день ви будете пізнавати гармонію жіночого, чоловічого в собі. Якщо одинадцятого це про фізичну взаємодію двох партнерів, то дванадцяте це ваша внутрішня взаємодія вашої жіночої і чоловічої енергії. А як ви всередині себе можете взаємодіяти? Я раджу зробити практику, медитацію, це вісімки. Ви можете закрити очі і через своє серце уявляти вісімку, яка гармонізує праву і ліву частину. І ось в цій гармонізації, в цьому вирівнюванні, ви зможете відчути такий внутрішній баланс. Це день, коли ми маємо збалансувати свою внутрішню енергію, коли зустрічається наша жіноча і чоловіча частина, і ми їх балансуємо всередині себе. Я б радила також цей день максимально провести на природі, на свіжому повітрі. В цей день займайтеся улюбленою справою, знаходьтеся в спокої. Ви можете прийняти ванну, ви можете додати в ванну сіль, ви можете додати в ванну пелюстки білих квітів. Це допоможе вашому тілу дуже глибоко очиститися і збалансуватися.
Дякую вам, рухаємось далі. Це вівторок, тринадцяте травня. Скажіть, яким буде вівторок, власне, енергетично, в енергіях, яким він буде?
тринадцяте травня, вівторок. Я не можу сказати, що є заборона на те, щоб віддавати іншим свої речі, але тринадцяте – це взагалі день зупинки. Ось кожне тринадцяте число кожного місяця – це день, щоб подумати, а що далі. В арканах Таро число тринадцять – це число смерті. І смерть, вона а, нас зупиняє, вона нам показує, що зараз ми робимо неправильно, що ми робимо правильно і куди нам рухатися далі. Число тринадцять – це взагалі портал в інший вимір нашого власного життя. Тому в цей день я раджу зупинитися і подумати, а Куди я рухаюся, а чи правильно я рухаюся, послухати своє тіло. Дуже цінним буде в цей день з'єднатися з енергією свого тіла, піти на масаж, піти на йогу, але це має бути такий, знаєте, повільний спорт. І зрозуміти, де в тілі ви відчуваєте біль, де ви відчуваєте дискомфорт. І ось ці блоки, які ви будете бачити в своєму тілі в цей день, вони підсвічують, що ви робите в житті неправильно, куди ви не туди рухаєтеся, і через фізичні вправи, через медитації, через масаж в цей день ви можете зцілитися і звільнитися від цих блоків. Тому число тринадцять – це енергія занурення в себе і в шлях свого життя.
Дякую вам. І наступне це середа, чотирнадцяте травня. Скажіть, що, з чого почати цей день, з чого почати цю середу?
Середа, чотирнадцяте травня. Взагалі, чотирнадцять – це п'ятірка. П'ятірка – це дитяча енергія, це творча енергія, це енергія комунікації. Середа – це також енергія п'ятірки, це енергія Меркурія, це енергія комунікації. І дуже важливо в цю середу віддатися своїй творчості, віддатися дитячій енергії. Якщо ви про щось мріяли давно, здійсніть в цю середу свою мрію, подаруйте собі якийсь чудовий подарунок, подаруйте собі якусь цікаву емоцію, з радістю проведіть цей час. Якщо у вас є діти, ви можете приділити увагу своїм дітям, а ви можете приділити увагу своєму творчому натхненню, творчій справі, ви можете щось робити руками. Також цей день підходить для комунікації з іншими людьми, для того, щоб ви ділилися новою інформацією, новою енергією. Тому цей день він сприятливий в будь-якому разі. Проведіть його свідомо, проведіть його з енергією в своєму серці, і ви можете почати цей день просто з благословіння собі, коли ви ще лежите в постілі, у вас закриті очі, і ви починаєте себе благословляти.
Наступне це четвер, п'ятнадцяте травня, Ісіто один і п'ять. Як ці числа, як ця дата програється саме у цей день?
Якщо ми говоримо про четвер, п'ятнадцяте травня, Ем, ритуал, який принесе українцям <laughs> гроші і успіх, це дуже цікаво, тому що ми робимо ці ритуали кожного дня. Ми встаємо з ліжка. І ось перший ритуал – це ми відкриваємо очі, встаємо з ліжка. Не просто так люди кажуть, ой, встав не з тої ноги, неправильно встав з ліжка і все, день пішов шкереберть. Тому дуже важливо, коли ви прокидаєтеся, благословити себе, побажати собі щастя на сьогоднішній день, повільно, поступово і дуже м'яко встати з ліжка. А коли ви пішли в ванну кімнату, ви пішли вмиватися, ви пішли переодягатися. Дуже важливо, коли ви вмиваєтеся, ви наодинці з собою, змийте вчорашній день, змийте з себе всі події, які з вами відбувалися вночі, погані сни, якісь дурні прикмети. Прийміть душ, відчуйте своє тіло, відчуйте, що ваше тіло – це божественна свідомість, це божественний інструмент. І сьогодні віддайте своє тіло Богу, нехай Бог проявляється через ваше тіло, через ваші думки, через ваші слова, через ваші бажання. Дайте Творцю проявлятися через вас в цей день.
Рухаємось далі, це п'ятниця, скажіть, шістнадцяте травня, чи правда, що у цей день не варто робити такі застілля гучні, особливо святкувати весілля? Що скажете ви?
Що стосується шістнадцятого травня, п'ятниця, ем, я можу сказати, що п'ятниця – це день любові, це день Венери, і це неправда, що не можна святкувати весілля, але шістнадцяте – це число Кету, але тут є енергія і Венери, і Сонця. Тому я можу сказати, що весілля в цей день, саме шістнадцятого, це буде досить спокійне, помірне життя. Ви будете мало рухатися, подорожувати, але всередині в сім'ї буде досить гармонійна атмосфера. В цей день в п'ятницю відкриваються потоки любові, які йдуть з планети Венера. Тому, коли ми святкуємо щось в цей день, ми з'єднуємося з цими потоками. І також тут присутня шістка, це також число Венери. І в цей день я Раджу звертати увагу на красу, на красиві речі, на красиві місця, вдягати красивий одяг, робити якусь особливу процедуру для обличчя, для волосся. Тобто в цей день ви максимально з'єднуєтеся з енергією краси, ви можете дарувати красиві речі жінкам. І в цей день все, що ви даруєте, воно буде збільшувати ваші позитивні енергії, енергії краси і енергію добробуту і грошей в вашому житті.
Так, ну і наступне, останнє, це субота на цьому тижні, сімнадцяте травня. Ісіто, як програється один і сім дата у цей день? Що буде, що, що очікувати?
Щодо суботи, сімнадцятого травня, яким буде цей день? Він буде непростим, він буде кармічним, я можу попередити, тому що сімнадцяте – це вісімка, і вона випадає саме на суботу. Це день трансформації, це день, коли потрібно звернути увагу на людей похилого віку, на жебраків, потрібно допомагати бездомним тваринам, годувати їх, потрібно надавати милостиню. Це день, коли варто тримати аскези, це день, коли вам потрібно бути на голоді, це день, коли вам потрібно зануритися в свій внутрішній духовний стержень. Тому дуже важливо, щоб ви в цей день більше відчували себе, своє тіло, не плануйте якихось зустрічей з друзями, свят на цей день, а якихось гучних вечірок. Просто в цей день послужіть іншим людям. І через це ви зцілитеся і очиститеся від важких кармічних уроків. Дякую кожному з вас. Обіймаю серцем, ваша Ісіта Гая.
Я дякую вам за цей прогноз, за ці поради і бережіть себе. Побачимось наступного тижня.